Ви знаєте, чого ви увімкнули це відео, так? Бо я знаю, що ви знаєте, чого ви тут. І так, я теж отримала свій набір емоджі від Балакучої. А вона від Віки, а та від Квітневої, Квітнева від Гілки, Гілка від Бурбелки, а Бурбелка від Вен. І якщо ви не розумієте, про що я тут, і не бачили цих усіх відео перед цим, то я постараюсь зараз швиденько пояснити в двох словах. Але рекомендую все ж таки перейти за посиланням в описі і подивитися всі ці відео перед тим, як дивитися це. Бо ті, хто вже давно слідкує за українськими сімерками, знає, що час від часу в нас можуть відбуватися, так би мовити, такі собі інтерактиви, як ось цей зламаний телефон. Я думаю, що хто за мною слідкує, міг знати, що це одна з моїх найулюбленіших колаборацій, тому я просто дуже вдячна, що мене запросили знову взяти участь. Тому вітаю вас на каналі Dreamerka грає і почнемо ж розшифровувати набір емоджі, що я отримала від Балакучі. Десь тут на екрані я його розміщу для більшої такої наглядності. Признаюсь чесно, що мені довелося так дуже добре поміркувати перед тим, як почати створювати цього персонажа. Почнемо з музики. Так як вона стоїть перша, тому має, так би мовити, досить таки важливе значення, на мою думку. Я вирішила, що це може бути життєвою ціллю, тому додаю саме життєву ціль таку, і я постараюся не забутись про це розповісти трошки згодом. Далі в нас йде прапор Японії, з цим було найпростіше, звісно ж, це про його національність, про його зовнішній вигляд і, чесно, я намагалась створити японця, сподіваюся, що вийшло непогано. Також це визначило ще те, яке я йому саме ім'я дам. Це я навіть погуглила імена, щоб точно підібрати саме те, що потрібно. І це буде Сатору. Вибрала я його не просто так. Прізвище буде Іто, і це вже просто так. Далі йде собака-поводир. Тому швиденько переключаємося на режим створення собаки. Так, у Сатору буде пес обов'язково. Це золотистий ретривер, а його ім'я буде Аме, що означає японською дощ. Для Сатору це не просто пес, Аме його компас, а дощ – це перше, що Сатору навчився бачити через слух. Дощ – це його, скажімо так, заспокійливе, як і його Аме. Так, я вже трохи почала розкривати наступний емоджі окулярів, тому переключаємося назад. Ці окуляри, які стоять поруч ось з собакою поводирем, я побачила це так, що наш герой втратив зір. Він сліпий.
Тому і носить темні окуляри. Далі йде емоджі науковця. Звісно, це говорить і про його рису характеру, що він у нас геніальний, а також про те, що Сатору є науковцем. Логічно. В моїй історії він був аспірантом у галузі нейробіохімії. В нього була мрія зробити щось важливе. Він хотів дати людям з вадами зору шанс, як він вважав, побачити нарешті цей світ. Але натомість, за іронією долі, він сам втрачає зір. Він осліп під час одного із своїх експериментів. Він просто використав свій експериментальний гель на собі. І формула була недопрацьована, вона дала збій, і ця помилка йому дуже дорого обійшлася. Далі йде смайлик кулак. І я тут побачила рису характеру самовпевненість. Знаєте, я тут навіть самовпевненість побачила, скажімо так, у двох варіаціях. Спершу це, знаєте, така молода, трошки зарозуміла, вперта, навіть самозакохана в ідею свого такого генію. Тому що він настільки був у собі впевнений, він вважав, що перевіряти зайвий раз це для слабких, вірив, що він бачить глибше, знає більше, робить правильно. Знаєте, оце коли в молодості є ось такий, ти думаєш, що ти правіший, ніж інші. Він вважав, що він має право ризикувати, бо це ж його експеримент, його винахід, його формула, його цей гель. І після втрати зору, після цієї вже помилки, ця його самовпевненість все-таки трохи зламалася. І замість самовпевненості прийшла, так би мовити, така тиха впевненість, чи навіть боротьба, більше можна сказати. Тому ось цей емоджі кулака виглядає більш як удар, а не так, як в рисі характеру в Sims. Далі хмаринка з дощем. Це також говорить про його характер. Я обираю для нього рису характеру журливий, тому що цей удар долі зробив його таким більш чутливим. Він його не довів до депресії, але все ж таки навчив більше прислухатися до емоцій, до себе. Я б скоріше навіть цю рису характеру для нього описала б як глибоке рефлексування чи бажання більше копатися в собі, що зробило його все ж таки більш чеснішим перед самим собою. І саме ця от меланхолія для нього стала не таким от тягарем, а саме тим самим джерелом, з якого і народжуються ці звуки, народжується його музика, що торкається душі інших. І так, я знову повернулася до самого першого емоджі музики і готова тепер більше вам розкрити і пояснити саме цей вибір життєвої цілі. Після втрати зору він більше не міг повернутися до наукової лабораторії ні психічно, ні фізично. Його авторитет також як науковця було зруйновано, і він знайшов скажімо так, свій вилив, свою реалізацію через ще одну свою давню пристрасть – це музики. В моїй уяві це саме клавіші. Він займався музикою ще і до втрати зору, але не серйозно, більш як хобі. Але саме після цієї трагедії він таким чином знайшов собі нову мету. Він почав створювати музику, що не просто є як його віддушиною, а музику, що лікує, заспокоює та веде. Його композиції, знаєте, це ті композиції, які потрібно слухати вночі, в наушниках, коли саме хочеться побути наодинці. Він за допомогою своєї музики захотів зробити, так би мовити, нову науку про сприйняття, бо він все ж таки науковець, і навіть тут він хотів знайти науковий підхід, наукову реалізацію. І при написанні своїх композицій він поєднував свої знання з наук, які вивчав, також з психології, яку почав вивчати, та музики. І тепер він мав за мету допомогти не тільки незрячим людям, а взагалі всім, хто втратив орієнтири в житті. І на початку я ще говорила, що ім'я Сатору – це не просто так, а воно трохи додає трагізму цій історії, адже означає просвітлення, прозріння. І, так би мовити, він це просвітлення здобув через втрати зору. Він ніби став бачити більше, ніж ті, хто мають зір. І його музика стала не просто творчістю, а шляхом до пізнання себе і світу. Добре, давайте поговоримо про одяг. Він зазвичай носить одне й те саме або подібні речі щодня. І я не хочу говорити про те, що він там лінивий, ні. Це більш через те, що він хоче трошки зменшити свою рутину. Йому так зручніше. Після втрати зору він став обирати одяг без зайвих якихось деталей, гудзиків, щоб простіше одягатися навпомацки було. Також він попросив своїх рідних залишити йому одяг лише чорного кольору, тому що йому тепер немає, скажімо так, потреби думати про кольори, і щоб йому було легше комбінувати речі, такий монохромний гардероб дозволяє йому це робити не за саме кольорами, а тільки за тактильністю. І також чорний колір ще більш практичний, як він вважав, в тому плані, що на ньому помітно менше забруднень, бо для людини з порушенням зору це все ж таки важливо, бо він тепер не завжди помічає, коли щось там капнуло чи забруднилося. Тому я старалась обирати саме такі речі, які виглядають з мінімум деталей, і не боялася їх повторювати в інших образах. Також я ще додала браслет, Думаю, він колись носив годинник, а так як зараз йому механічний годинник ні до чого, то щоб зап'ястя, яке звикло до саме годинника, не пустувало, вирішив носити собі для себе, для зручності такий браслет. Взуття також для нього повинно бути надійне і чітке, з мінімум шнурівки або взагалі без неї, щоб, знаєте, швидко взуватися. Тому в основному я обирала це макасини без шнурівки або мої чорні улюблені ось ці черевики. Також скажу ще пару слів за зачіску, тому що я спочатку хотіла створювати цього персонажа, не використовуючи кастомного контенту, але все ж, <laughs> коли я поміряла ось цю саме зачіску, яка на ньому, я вже не могла взяти іншу. Наскільки вона добре доповнює цей образ, який сформувався в мене в голові, і я все ж таки вирішила її залишити. Також я залишила рослинність на обличчі, тому що із зрозумілих причин він голитися не любить часто. Якщо вже так говорити про взагалі всі решту образів, що я йому підібрала, то найбільше мені сподобався образ для зимового вбрання. Це довгий темний тренч, який, знаєте, так ніби приховує його. Під низом темний светр гольф, темні прямі штани без жодних зайвих елементів та чорні шкіряні черевики. Ось це, скоріш, його найбільш улюблений образ. Ну, приблизно десь так його і уявляла. Тому я цей образ ще додала як другий повсякденний, а не тільки зимовий. Зараз, так дивлячись в загальному, мені здається, я задоволена результатом, і мені було б дуже цікаво почитати в коментарях і вашу думку про цього героя, як вам цей результат, як вам Сатору, як його історія. А от мені вже не терпиться чим пошвидше подивитися усі відео моїх попередниць, побачити, хто ж там був у них і хто був початковим героєм. Я не можу вже дочекатися на момент цей, коли я записую саме цю озвучку. І цього персонажа, до речі, я викладу в галерею, а посилання на зачіску ви знайдете в описі до цього відео. А зараз я ще хочу, щоб ви не втікали так швиденько з відео, тому що я хочу подякувати своїм спонсоркам за підтримку. Це ці люди, мої котики, яким я дуже вдячна, що вони зі мною, хоч я й не така активна, як могла б бути на каналі. Ви дійсно даєте мені сили далі творити, не закидати канал, тому дякую вам. А вас всіх я також попрошу не забувати мене підтримувати, ставити мотиваційні пальчики вгору, підписуватися на канал і писати коментарі.